Профі обіграв а, ЮІД після прекрасного камбеку із нуль три. Команда Сергія Хомицького одержала звитягу чотири три. Ділить восьме-дев'яте місця по вісімнадцять очок у цих учасників після тринадцяти проведених зустрічей. Бакум протирається, продовжує переслідувати Владислав Тягній, намагається відбирати м'яча. Ну, тут уже із фолом і рефері виписує жовте світло для Владислава Тягнія. Дев'ята хвилина. Останнім часом опікун на постійній основі саме Чечеринда. Бакум. Пінап. Бакум. Чечеринда. Єгор пробиває Чечеринда, друзі. Він вражає ворота Кирила Черепахіна. Гол. Пінап забив. Чечеринда. Один. Коцаренко. Мирослав вривається і викотив. Асист. Мирослав Коцаренко в нас забиває Євгеній Яцентюк, друзі, два нуль на користь Пінапа. вісімнадцята хвилина. Всього станом на цю хвилину дев'ять голів на рахунку Яцентюка за Пінапу поточному розіграш площі суперників Віктор Олексюк і собі на півмомент від Рабони. Яка відповідь у Пінапа вийде в наступній атаці?
Чичеринда перехоплює. Пас низом на Женжеру. Єгор Черевок. Єгор простріл. Олексюк на Блюса. Тільки підскок від Олександра. І Євгеній Яцентюк помчав голкіпер. Пінап, він вже проскочив, він вже. Вже. Коцаренко. Самойленко. Самойленко в ближній. Момент. Яцентюк, друзі. три нуль на користь Пінап. двадцять дев'ята хвилина. І Євгеній Яцентюк. Яцентюк набирає хід. Яцентюк. Падіння. Віктор Олексюк, друзі. Для Яцентюка жовте світло. тридцять четверта хвилина. Царенко. Мирослав доставляє кепку. Сидоренко. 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 Перформансний гол не дає оформити голкіпер. Але відкладення, друзі, для Рабони. І жовта для гравця цього. Коцаренко. З лівої ноги небезпечно. Таренко. Титаренко. Забрав Яцентюк. Зараз буде, друзі, ще одна жовта у цій зустрічі. Тут уже для Євгена Фесюри. Яцентюк, і він теж атакує разом із партнерами. Яцентюк. Сидоренко. Коцаренко. Яцентюк. Пас на лінію карної площі. Гол забиває Пінап. Подлесний. Подлесний, друзі, чотири один на користь Пінапа. У матчі проти Іванів. Бакум. Чичеринда. Момент, друзі, ще один гол. Влітає в ворота Пінап. О, даруйте, влітає в ворота Рабони. Ворота Рабони. Влітає.
Це заключний матч у поточному чемпіонаті для колективу Всеволода Сидоренка. У Рабони. Попереду ще два матчі буде. Солдатенко тим часом ще забиває. Рахунок шість один. Артем Солдатенко, автор голу номер шість від Пінапа всі зустрічі.